Воїни сорок другої окремої механізованої бригади, які нині б'ють ворога на Покровському напрямку, потребують автівку, якою виїжджатимуть на бойові завдання. На її придбання оголосили збір. Приєднатися і перерахувати гроші можна, перейшовши за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані, або ж за номером банківської картки. Воїнам потрібно двісті п'ятдесят тисяч гривень, аби придбати авто. Рон – це позивний головного сержанта взводу безпілотних авіаційних комплексів розвідроти сорок другої окремої механізованої бригади. Роне, я вас вітаю.
Вітаю вас, мам.
Роне, скажіть, будь ласка, деякі з тих, хто є військовослужбовцями БПАК, вони показують своє обличчя. Частина людей, і от ви зараз в ефірі, ви ховаєте під балаклавою. І я брала інтерв'ю з хлопцями, які кажуть, ні, Таню, ми своє обличчя не можемо показати. Але мені все одно завжди цікаво чути пояснення чому, тому що маю чути не лише я, я частіше спілкуюся з військовими щодня, по суті, ніж наші глядачі. Тому поясніть, будь ласка.
Ян, це така історія, тому що ми працюємо, ворог нас постійно шукає, зараз лінія дронів. Зараз дрони панують над полем бою, і ми пріоритетні цілі. Ми теж маємо сім'ї, ми маємо любимих, дорогих дітей маємо також, ну, вам приходиться прятати лице, скриватися.
І, да. Я дуже хочу, щоб допомогли вам зараз з коштами на автівку наші глядачі, наші глядачі, які не живуть в вашій шкірі, під вашою балаклавою, вони навіть не підозрюють, наскільки росіяни по соціальним мережам, по якимось фрагментикам намагаються відшукати і дітей, і родичів, і потім на них тиснути. Це реально дуже божевільна історія, тому абсолютно можна пояснити, чому ви сьогодні під балаклавою. Скажіть, будь ласка, скільки ви років на цій війні вже?
Я добровільно пішов з початку війни.
Ви добровільно пішли з початку війни. Наскільки автівок, от ви особисто е, в вашому взводі, наскільки автівок збирали різними силами за ці більше ніж три роки повномасштабного вторгнення?
Ой, да безліч. Я вам можу сказати, скільки в нас горіло автівок нашого взводу.
Давайте. Давайте.
Це десь вісім автівок вже спалили.
Вісім автівок.
Бо автівка це так.
Розкажіть.
Автівка це ж логістика, це в першу чергу. Це ж логістика, це кров війни.
Я розумію.
Ну, треба хлопців завозити на позиції, треба довозити якісь припаси, медикаменти тощо. Та навіть десь зустрітися з суміжниками треба теж автівка.
Поясніть, будь ласка, от зараз ми збираємо на авто. Конкретно зараз якійсь частині хлопців цього авто бракує. Як вони добираються на позиції? Як перевозити Б К? От мінус одна автівка в взводі. Як викручуєтеся ви на зараз, якщо ми не зберемо гроші, але я глядачам нагадую, будь ласка, донатьте за ку ар-кодом і за номером картки.
Ну, намагаємось попутками їхати. Ну, це так, це так, условно. Дрони доставляють, якісь батареї, доставляють дрони, там саме важкі якісь дрони, там це вампіри, там Баба Яга, як називається, русня. І на пішки ходимо, що робити? Треба боронити неньку, ходимо пішки.
Я зрозуміла, тому що деякі ем, підрозділи кажуть, просто машина у нас взагалі не стоїть. Беремо у інших, доїжджаємо, потім знову вона їде.
Так, так, так.
Але в такий спосіб машина теж швидше зношується, тому я дуже прошу, давайте допоможемо зібрати на пікап хлопцям взводу БПАК, бригади розвідроти сорок другої О М Б Р. Будь ласка, допомагайте, Q R-код і номер картки на ваших екранах. І ви пам'ятаєте, якщо ми не збираємо в ефірі, не закриваємо збір, ви номер картки просто можете переписати. Поставити собі в план, ваш записничок, задонатити п'ятдесят, сто гривень. У мене є людина, про яку я кажу в ефірі, от вдруге зараз скажу, і подякую офіційно в ефірі. Не знаю, ця людина дивиться на мене в соціальних мережах чи в ефірі. Ця людина мені донатить по десять гривень на день. З одного боку, можна сказати, мало, а з іншого боку, ця людина донатить, от зараз я відкрию, постійно по десять гривень на день. І в такий спосіб банка на потреби військових, вона постійно наповнюється. Ось така історія. Вам потрібно двісті п'ятдесят тисяч, я дозволила собі цю лірику, але просто до чого? Люди, ви маєте розуміти, що двісті п'ятдесят тисяч гривень, вони не зберуться просто так. У будь-якому разі з десяти гривень, з п'ятдесяти гривень ця сума збереться. Ви зараз на найскладнішому напрямку, на Покровському. Розкажіть про ситуацію там, тому що, за даними ОСУВ Дніпро, російські війська е, зосередили велику кількість морської піхоти на Покровському напрямку. Що це означає? Чому морська піхота там?
Тетяна, дозвольте вас доповнити насчет тієї людини.
Давайте.
Як каже класики, перемога не коїться на полях бою, вона коїться в серцях. У ваших серцях в першу чергу.
Так. Так. Тепер про Покров...
На рахунок Покровська, так, ворог зосередив багато резервів, але частина цих резервів вже пущена в бій, бо він не встигає до якихось таких певних своїх сроків.
Да.
Війна – це така штука, яка залежить дуже сильно від погоди. Якщо ця нечисть не війде в міста до наступу там якихось холодів, розлуги, великих дождів, то ну, це весь великий наступ, який вже в принципі невеликий, він стане. Зеленка зійде, ми будемо бачити, де вони, ми будемо їх утюжити регулярно. Тому вони намагаються великими силами, завжди кожен день тиснуть, намагаються зайти в міста, бо в містах є підвали, є якісь такі споруди, де можна просто сховатися, заникатись, де й там перечекати наступних людей.
Я правильно розумію, що ви теж чекаєте, що зеленка зійде. А я чекаю, коли буде наповнюватися.
Дуже чекаю, чесно кажучи, дуже чекаю.
Так. Дуже чекаємо. От бачите, ви друга людина за мої два дні, яка каже: Господи, коли б швидше настала осінь і це листя вже опало, нам так воно не потрібно.
Ну,
Хоча вчора мені один боєць в ефірі сказав: та ні, нормально, працюємо, тобто ось так. А ви з таким серцем прям говорите. Я серц, від серця хочу подякувати людям за те, що двадцять п'ять тисяч гривень додали до збору, який ми зараз ведемо для розвідроти сорок другої О М Б Р. Будь ласка, донатьте, а я особисто хочу подякувати, якщо ця людина дивиться ефір, Сергій С. за кожні ваші десять гривень щодня. За місяць ви найбільш системний донатор, який на потреби військових, я постійно веду збори як волонтер, донатить триста гривень. Це гарна сума, це якісна сума. Людина робить це системно. Будь ласка, системно підтримуйте наших військових. Тому що ворог намагається сукупчуватися по два, по п'ять, проходячи до позицій наших військових. І я правильно розумію, Роне, виявити оцього двійку на мотоциклах чи одинака надзвичайно складно.
так, ми на напрямок переїхали десь місяць назад. Це вже повторюсь, воюючи вже четвертий рік, такої кількості налупленого брухту, налупленої техніки я ні на ні на якому напрямку зовсім не бачив. Ми коли перший раз злетіли, в нас очі розбігались. Ми просто не розуміли, на що дивитись, що подавати. Е, можна навести аналогію з Термінатором фільму другої частини.
Так, так,
З початком, коли багато, багато металу лежить і тільки роботи літають. Це от це саме про цей напрямок. На рахунок малих груп, так, ворог не їздить на техніці зовсім. Ворог використовує мопеди, якихось віслюків, можна побачити самокат, велосипеди з валізками. Бачили, є, ну, в них, <laughs> ну, просто тип тачку тарабанить, вже, вже без мотика, без цього, просто тачку тарабанить до позиції, щоб підвести там їм щось.
так.
А оця нова тактика, тактика інфі-, інфільтраційних дій, яка була розроблена в Другу мирову, так, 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 яка була розроблена німцями в Другу світову війну, звідси ж і з'явились після штурмові перші загони.
Просочування, да, просочування, давайте людям пояснювати. Угу.
То задача яка? Нащупати шпаринку, зайти в цю шпаринку, як, як намагати, намагатися як можна далі туди, туди залізти. Залізти десь до якихось логістичних моментів, до рокадних доріг і там вже наводити шорох.
Да.
Ну, не давати, не давати спочити, не давати ротації робити. От один був випадок недавно, пару груп просочилось, ми вже їх шукали, бо це робилось під непогоду, вони завжди використовують непогоду, тумани, дожді. Зайшли нам в тил, пілоти почали шукати, і, Тетяна, ну це, це комедія, я вам кажу. Знайшли тіпа, який просто лежав собі, спав в спальнику.
Ох!
Тобто він пройшов, він просочився, він не вів бій, Його просто пілот знайшов, він собі лежить у нас в тилу в спальнику спить.
Да. Так. Ну, бачите, він зробив свою справу, а далі він не воїн.
І він зробив, да, свою справу.
Да, зробив...
А далі зробили справу еф пі вішники наші.
А далі зробили справу еф пі вішками, так. Ви зараз згадали фільм «Термінатор», і я дозволю, ем, ну, власне, ви дозволяєте вашою риторикою, мені такий відступ. Відбувся фестиваль, він вже закінчився, незалежного мистецтва Burning Man в Сполучених Штатах. І конкретно одна з наших інсталяцій мала бути чорна хмара, яка символізує Третю світову, насувається на світ, але буря розтрощила цю хмару, і в результаті українці зробили такий арт-проект No Fate.
Угу.
Це скорочене від фрази з фільму «Термінатор» «No Fate, but what we make». Тобто немає долі, окрім тої, яку ми творимо. Ви, Роне, скажіть, будь ласка, на війні згодні пристати на, на цю фразу «Немає долі, крім тої, яку ми творимо»? Чи на війні ви б цю фразу якось перефразували по-іншому? Ми творимо сьогодні свою долю.
Ні, я я цілком згоден. Ми, ми творимо історію.
Ви творите історію сучасної України, так.
Нашими, так, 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 нашими думками, нашими сподіваннями.
І я хочу подякувати нам за нашу долю. Да. Я хочу подякувати нам за нашу долю, тому що я розумію, що тільки завдяки Збройним силам України Україна зберігає державність і суб'єктність. п'ятдесят тисяч гривень є вам на пікап від наших глядачів. Я дякую вам, що ви зараз вімкнулися в нашу розмову, тому що зазвичай цей час після сімнадцяти збори йдуть складно. Але я дякую, що ви розділяєте настрій Рона, що ви підтримуєте нашу розмову. Нам треба не п'яту суму пікапа, а треба двісті п'ятдесят тисяч гривень, тому, будь ласка, донатьте ще. Ви сказали віслюки і самокати, але знову таки, е, окремі військові кажуть, я спочатку сміявся, а коли вони проникли на наші позиції, стало не смішно на самокаті. Я зрозумів, що ворог на самокаті, він теж страшний. Він може вбити одного, травмувати другого, до нього можуть приєднатися інші на самокатах. Все, смішного нічого немає в їх методах. Ви згодні, чи все-таки смішно досі стає, коли ви бачите їх мотоцикли е, допотопні, але ж їдуть, їдуть, прориваються?
Та їдуть, та ні, Тетяна, це зовсім не смішно. Це людське життя, це життя наших хлопців. Якщо ворог приходить близько, то це вже трагедія, дійсно. Бачите, в них плани не змінили, не змінилися. Змінилися тільки засоби.
Да.
Вони як хотіли взяти міста, так і хочуть. Ну, їх гонять плугом, ну, гонять на тих же самокатах, але вони йдуть. Вони йдуть, ідуть, ми їх називаємо олівчиками, бо коли ти дивишся з кілометра висоти, то це дійсно як олівчики. Такі маленькі олівчики ходять по полям. Там один, двоє, троє. Нема таких великих штурмів, таких от комплексних великих. Нема. Постійно оці олівчики, постійно вони йдуть, постійно, постійно.
Да. Але олівчики потребують, да, але олівчики потребують вашої уваги, олівчики потребують вашої роботи, олівчики потребують вашого шаленого зосередження.
І за ними дуже-дуже багато дронів.
Спробуй знайти одну коробку олівчиків чи олівчики, які розкидані з коробки.
Звісно, звісно.
Я дуже вам дякую за цю розмову.
Роне, шістдесят тисяч гривень майже вже на вашій банці. Я бажаю закрити збір, можливо, він буде продовжений в нашому ефірі. Дякую вам за вас. Рон, головний сержант взводу безпілотних авіаційних комплексів розвідроти сорок другої окремої механізованої бригади, був з нами на прямому зв'язку.